Чемпіонату України, 14-й тур, матч між командами Минай та Металіст. Якщо розглядати турнірне положення обох команд, то Металіст йде на 9-й позиції, Минай на 13-й. Варто зауважити, що обидві команди зараз не найкращій формі. Металіст мав досить важкий графік, команда програла Дніпро 1, лідер чемпіонату, зіграла нічию проти ФК Львів на виїзді, що в принципі непоганий результат. Достойно відіграли проти Зорі 2-3 поразка, нічия проти Металіст 19-25 і в останньому турі поступилися команді Кривбас, хоча дійсно, в принципі, виглядали не гірше. Якщо брати Минай, то Минай після перемоги над Металістом 19-25 зазнав три поразки від Ворскли Дніпро 1 та сенсаційно від Чорноморця, і в останньому турі зіграв нічию проти Руху. Як на мене, тут є фаворит, і це все-таки Металіст. На користь Минаю все-таки грає те, що команда відіграє на домашньому стадіоні даний поєдинок, але я все ж таки думаю, що даний матч, скоріше за все, закінчиться на користь Металісту. Пропоную вам розглянути ставку в даному поєдинку на перемогу Металіста.